Бог ніколи не моргає. Регіна Бретт. Урок 8. Ви можете сердитись на Бога. За це Він на вас не образиться. Коли ви востаннє сердились на Бога? Адже нам ні в якому разі не можна на нього сердитися, бо тоді він зішле на нас пекельний вогонь із сіркою. Я ще можу собі уявити пекельний вогонь, але до чого тут сірка? Я росла в сім'ї католиків і жодного разу не чула, щоб священник дозволяв людям сердитись на Бога. Наше завдання – боятися Бога, а Бог, відповідно, має нас лякати. Є така давня оповідь про рабина, який за день до Йом-Кіпуру послав своїх учнів до кравця, щоб вони побачили, як той буде готуватися до Дня спокути. Протягом 10 днів від Рош-Гашани до Йом-Кіпуру правовірний юдей має духовно готуватися. Йом-Кіпур – це найсвятіший день, призначений для молитви, посту і роздумів. У цей день юдеї згадують минулий рік, виправляються і постановляють змінити своє життя на краще. Отже, учні спостерігали за кравцем і побачили, як він узяв з полиці книжку. Всередині був перелік усіх гріхів, які він учинив за рік. Тоді кравець звернувся до Бога і сказав, що час їм обом звести рахунки. Він відкрив книгу і почав зачитувати свої гріхи. А тоді взяв іншу книжку, яка перелічувала всі гріхи Бога. Весь біль, усе горе і все розчарування, яких того року зазнали кравець і його сім'я. І він сказав Богові: «Повелителю світу, якщо всі гріхи точно підрахувати, то виходить, що ти завинив переді мною більше, ніж я перед тобою». Сміливо, чи не так? Замість того, щоб затівати з Богом суперечку, кравець хоче з ним помиритись. І він домовляється з Богом, що пробачить усі його гріхи, якщо Господь натомість пробачить йому. Тоді чоловік налив собі вина, поблагословив його і мовив: «Будемо з тобою жити в мирі і радості. Ми простили одне одного, ми відпустили наші гріхи. Чистий аркуш із Богом, чистий аркуш для Бога». Було б непогано всім нам час від часу миритися з Богом, адже багато людей відвертаються від Нього і ображаються за весь той біль, усе горе і всі розчарування, яких вони зазнали в житті.
А скільки людей запитують Бога, де він був, коли літаки врізались у вежі-близнюки в Нью-Йорку, коли син помер від лейкемії, коли дочка покінчила життя самогубством, коли ми були такими самотніми й нещасними? Ніхто не знає відповідей. Ми можемо лише здогадуватися. Зазвичай священники кажуть, що Господь дав нам свободу дій і не втручається в наше повсякденне життя. Невже навіть тоді, коли ми Його про це просимо? Водночас священники стверджують, що Господь благословляє нас дітьми, роботою, талантами і так далі. Тож, якщо Бог нас чимось обдаровує, чому ж Він не забере те, чого ми не хочемо? Чому Він не може захистити нас від хвороби, від смерті, від знищення? Я не завжди розуміла наміри Бога, але продовжувала молитися. Моя позиція чимось нагадує вислів «Я не знаю, як працює та електрика, але через це не буду сидіти в темряві». Щоб вірити в Бога, я не мушу розуміти Його. Мою надію завжди підтримують слова невідомого автора. Я вірю, що сонце є, навіть якщо воно не світить. Я вірю в любов, навіть якщо не відчуваю її. Я вірю в Бога, навіть якщо він мовчить. Я теж колись почувалася забутою Богом. Мені знадобилися довгі роки терапії, щоб позбутися проблем, які пригнічували мене з дитинства, мучили й завдавали болю. Десь наприкінці терапії, після місяців примирення з усіма кривдниками, моя лікарка зауважила, що залишився ще один кривдник, з яким мені треба помиритися. Вона також казала, що я можу сердитись на Бога за те, що Він не врятував мене, не захистив, не був зі мною тоді, коли я його найбільше потребувала. Але я запевнила її, що не серджуся на Бога, хоча десь глибоко всередині мою віру підточували сумніви, які щоразу викликали набридливі запитання. Де був Господь? Чому Він дозволив мені так страждати? Як Він міг? Та я завжди зацитькувала ці питання. Я переконувала себе, що Бог завжди поряд зі мною. Я не могла дозволити собі сердитись на Бога, тим більше, що іноді Він був єдиним, на кого я могла розраховувати. Як я можу на нього сердитись? Я не посмію. Я назавжди запам'ятала картинки, які нам показували в першому класі школи непорочного зачаття. Балтиморський катехізис зображував почорнілу душу. Вона ставала такою, коли ми грішили. Якщо я сердитимусь на Бога, чи не буде це найстрашнішим гріхом?
Я була впевнена, що в книзі моїх гріхів Господь запише його в категорію «смертні гріхи» і схилить шальки терезів аж ніяк не на мою користь. Я знала, що не налетять чорні хмари, мене не вразить блискавка, небо не розверзнеться і громовий голос не винесе мені смертний вирок. Ні, в таке я не вірила. Я не боялася удару блискавки, але переживала за свою роботу, здоров'я, дочку. Я не хотіла провалити іспит Йова, відомого біблійного персонажа. Диявол спокушав його звинуватити Бога в усіх нещастях, які йому випали. Тому я молилася і вдавала, що все чудово. А як же? У мене не було ніяких претензій до Бога. Мене дратував цілий світ і всі, хто його населяє. Одного разу на роботі я розсердилася на начальника за щось таке незначне, чого зараз навіть не можу пригадати. Я вилетіла з редакції, заскочила до машини і зірвалася з місця так, що з-під шин вилетіли іскри. На щастя, начальник не був тоді на стоянці, а то я б не встигла загальмувати. Я приїхала додому, вгамувала свій гнів, охолола, сіла за швацьку машинку і спробувала спокійно полагодити сукню. Посеред роботи голка розламалася навпіл. Це була остання крапля. Я лаялася і била кулаками по столу. Тоді сіла в машину і поїхала покататись. Я кричала і виливала свій гнів і свою образу на всіх, хто покинув і скривдив мене. Коли я викричалась, то зрозуміла, що серджуся не на батьків, черниць, начальника чи ще на когось із мого минулого. Насправді мене розізлив Всевишній. І я взялася вичитувати Бога. Я кляла його, на чим світ стоїть, і, не стримавшись, навіть брутально вилаялась. Несподівано на мене ніби щось найшло. Я заспокоїлась. За всією тією злобою ховався глибокий спокій. За стіною образ мені відкрилася любов Господа. Я відчула, як усередині розливається тепло, так, ніби Бог усміхається до мене і каже: «Ну що, тепер тобі краще?» Я засміялася. Господь хотів, щоб я позбулася всіх образ, які носила в собі роками, щоб я зблизилася з ним. Один єзуїтський священник придумав назву для такої молитви. З отцем Джимом Льюісом я познайомилась у монастирі єзуїтів у Пармі. Простими словами, він умів проникати у душу. Він сказав мені, що Бог хоче мати з нами справжні і щирі стосунки, щоб ми були чесними і відкритими, як у щасливому шлюбі.
Отець Льюіс зрозумів це після того, як його перевели на нову роботу. Він її ненавидів. Він хотів бути смиренним і терплячим, але почувався нещасним. Він спробував молитися з вдячністю, але це було нещиро. Він намагався бути щасливим слугою Божим, але йому це ніяк не вдавалося. Аж ось одного дня священник не витримав. Він пішов до каплиці, привітався з Богом і тихенько вилаявся, скидаючи тягар зі своєї святої душі. Він повторював: «Прокляття, прокляття, прокляття, прокляття». І все. Він повторював таку своєрідну молитву щодня, доки вона не зробила свою справу. Гнів зник, і з'явилося місце для інших почуттів. Він заспокоївся, він поклав перед собою чистий аркуш. Тепер Бог міг писати на ньому. Отець Льюіс назвав це молитва прокляття. Вона допомагає подолати роздратування і злість. Бог не хоче, щоб ми були настільки святими, аж не були людьми. Бог не бажає фальшивих молитов і нещирої похвали. Бог хоче чесних, щирих, справжніх стосунків. Тепер ми з Богом найкращі друзі. Щовечора гуляємо разом, щоранку сидимо разом і мовчимо, а цілий день розмовляємо. Насправді, здебільшого говорю я, але що б не сталося протягом дня, ми лягаємо спати з чистим аркушем. Як у щасливому шлюбі, ніхто не лягає спати сердитим.